Тут все просто. Тобто у вас є провода, які два виход, два вход. Управління тут дуже просте. Тут є одна кнопка, яка вмикає.
Стабілізатор напруги Дмитро купив ще 6 років тому, бо у його приватному будинку постійно були перепади електропостачання.
Якщо більше, ніж 220, він робить менше. Якщо воно менш, ніж там деякий порог, то він підіймає напругу. Це як трансформатор, який підвищує напругу.
Нині прилад допомагає і при відключеннях світла.
Він як фільтр працює, тобто він оці всі коливання вверх-вниз, він злажує, тобто це добре для телевізорів, для комп'ютерів. Це також захищає техніку.
Найнебезпечніше для побутової техніки – раптове вімкнення електропостачання, каже майстер Анатолій. Адже на мережу одразу подається велика напруга. Найчастіше її не витримують холодильники.
В момент відключення і по-новому включення мотор вже не може запуститися, йому потрібен деякий час для того, щоб він остив і знову запустився. В цілому достатньо 7 хвилин, але якщо світло вимкнули і включили, то це не є добре для нього.
Кількість таких поломок сильно збільшилася після віялових відключень постачання, помітив Анатолій.
Ближайші поломки це були у Любимівці, там під час перезавантаження системою, напругою подали на будівлю, на частний сектор 380 вольт і погоріли у людей холодильники, погоріли пральні машинки.
Прилади можна полагодити, але запчастини коштують чимало, каже майстер. Від 1500 гривень для пральної машинки. Мотор для холодильника обійдеться щонайменше у 4 тисячі.
Це реле напруги, воно підключається дуже просто. Сюди підключається вхід 220, сюди підключається вихід 220. Ним можна регулювати межу напруги.
Таке реле ставиться на лічильник. Коштує воно близько 600 гривень. Та можна обійтися і без нього. Потрібно вимкнути пробки під час енергетичної тривоги, а вімкнути не одразу, як з'явиться світло, а за 7-10 хвилин. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.